Дітлахи, ходіть сюди, дивіться, що вам тато приніс. Вже біжу. Напевно, знов щось непотрібне на розпродажі купив. Цікаво, цікаво, невже про нашу річницю не забув? Ура, це ж ялинка! Так і знала, нічого цікавого. Ну, а ти для чого так рано ту ялинку приніс? Зовсім не рано. До мене моя мама дзвонила. Казала, що в її сусідки вже давно ялинка стоїть. Та я теж вирішив взяти. А, ну тепер все ясно. Коли ти вже перестанеш свою маму у всьому слухати? Взагалі-то це я сам прийняв таке рішення. Стефі, йди неси іграшки, будемо прикрашати ялинку. Добре, йду. Ура, в нас буде ялинка. А мама тобі часом не казала, що сьогодні у нас річниця, щоб ти квіти жінці купив? Ні, не казала. Ай, точно, чисто забув. Фу, як завжди. Я все принесла, що йдемо прикрашати? Взагалі-то ялинку ставлять, коли в хаті чисто, а в нас, дивіться, який срач. Поки не буде ідеальної чистоти, ніхто ялинки не ставить. Ну, мам. Я свалюю звідси. Так що пилосос в руки і до роботи, а ти ховай ялинку. Так нечесно. Ходи сюди, відставляй той пилосос і все рівно йдемо прикрашати ялинку. Але тихо. Ура! Йди тепер гірлянди принеси, але тихенько, щоб мама не бачила. Ага, йду. А ти чого там стільки в тому телефоні сидиш? Ходи до нас, допоможеш нам ялинку одягати. О, ні, я пас. В цьому я не збираюсь брати участь. Але то тепер діти ростуть. Та я в дитинстві цілий рік чекав, щоб ту ялинку принесли, щоб я вже почав її прикрашати, щоб настрій був святковий. І то не завжди в нас ялинка була. А, до речі, тату, ми тут з подружками святкуємо разом Новий рік, і ми скидаємося по п'ятсот гривень. Я хочу, щоб ти мені ці гроші дав. А мама тебе відпускає? Е, так, знає, сказала, щоб я в тебе гроші взяла. Добре, дам. Але якщо допоможеш ялинку прикрашати. Хм, ну добре, допоможу я вам. Йой, щось сестра так довго несе ті гірлянди. Вони десь тут, я знаю. А ось вони. На-на. Зараз. Так, що за звук? Упс. А що це ти тут робиш? Нічого, поличку протираю. Ой, яка ти молодець! Добре, продовжуй. Якщо щось треба буде, я на кухні. О, нарешті! Та чого так довго? Ага, довго, та мене чуть мама не спалила. Ну що ж, приступаємо до роботи. А вона що тут робить? Настя нам хоче теж допомогти. Ти йди краще принеси драбину. Добре, йду. Ну, я і сама не дуже то й хочу. Тоді одну половину я ялинки прикрашаю, а іншу ти.
Домовилась, так ще краще. Так, давай драбину. На, тримай. Тато гірлянду сам повісить, бо ви ще малі, то електрика і вам не можна. Тримай, тату. А ти, Настя, якими іграшками плануєш прикрашати свою половину? Ну, які є, такими і буду. Ото ми файно придумали. Така буде ладна ялинка, ні в кого такої нема. Бо я придумала щось круте. М, ясно. Ну що ж, пробуємо. Вау, яка красота! Вау, як же гарно! Знаєш, воно то гарно, але як не буде світла, то як воно буде світити? Йой, точно! Я зовсім про це забув. Ну, то буде тоді без гірлянди. А взагалі-то зараз є гірлянди, які на батарейках працюють. Ну, та певні, то що треба йти купляти нові гірлянди, батарейки до них. Ні-ні, будуть ці. Я знаю, що зараз усіх на батарейках. Ну добре тоді, куплю нові гірлянди, але тобі на Новий рік грошей не даю. Ой, знаєш, тату, ці гірлянди набагато гарніші. І, як на мене, надійніші. Ну все, тато йде трошки відпочине, подивиться телевізор, а ви тут самі прикрашайте. Закличте мене, як все буде готово. Ага, то значить ми самі все маємо робити. А дивись, чим буду я прикрашати. Ого-го, як ж ти таке придумала? Сама придумала. Думаю, буде дуже круто. Мала, можеш і мою половину доприкрашати, але татові скажемо, що ми все робили вдвох. Всю ялинку самі прикрасити? Добре! Класно буде. Мамо, я хочу святкувати Новий рік у Каті разом з подружками. О, ні, з нами будеш святкувати. Зараз там вино почнете пити, а ще якісь хлопці прийдуть. Знаю, знаю я, нікуди ти не йдеш. Ну, мам, ну там всі дівчата будуть. Ну, не знаю. Ну і батьки Каті вдома будуть, та все буде добре. Батьки, кажеш, будуть. Ну, добре, йди. Ура, дякую! Але це ще не все. Ми на продукти скидаємося по триста гривень. Ого, то що ви за такі продукти зібрались купити? Візьмеш з дому олів'є, голубці, та й досить з вас буде. Ну, мам, які голубці? Добре, дам я тобі, але є умова. Поприбираєш в хаті, тоді получиш гроші. Все щось мушу робити. Добре. Все, ялиночка готова, йду всіх кликати. О, готово. Настя, я ялинку вже прикрасила, йдем кликати маму з татом. О, ти так швиденько? Йдемо. Мамо, мамо, ходи подивишся, як я сама. Ой, ми разом прикрасили ялинку.
Ну я ж вам казала, яка ялинка, спочатку в хаті треба поприбирати. Мам, я все поприбирала, не переживай. Чекаю на винагороду. Ого, ну ви й молодці. Тримай тоді гроші. Дякую, перший є. Та йдемо ще тата всі закличемо. Хм, а хіба він не з вами прикрашав? Тату, тату, ми йдемо всі дивитись на ялинку. Ходи з нами. Ой, ой, що ж так швидко ялинку прикрасили? І ще й мамі сказала. Не переживай, все ок, вона не проти ялинки. Так, тримай, ти заслужила. Дякую, тату. Стоп, а це що за гроші? Та то їй на Новий рік неси щось купе. О-оу. А, так, назад, назад. Сюди давай. Ну, мам. Я зараз взагалі передумаю і будеш на Новий рік сидіти вдома. Добре, добре, все, на, забирай. Ну, то ходіть вже дивитись на ялинку. Ну йдемо, показуй. Та-да-да-дам. І як ти до такого додумалась? Так і знала, що тобі не можна довірити ялинку. Ну, зате не така, як всіх. Крута, правда? Доню, ялинка то дуже гарна, але давай мама трішки підкоригує, добре? Ну, добре, але трішки. А ти як так швидко? Ну що ж, готово. Це мама, що тут скажеш?